Отже, зараз ми будемо симулювати створення компанії онлайн на порталі eportugal.gov.pt. Для цього вам потрібно зареєструватися за допомогою вашого мобільного електронного ключа Chave Móvel Digital, аутентифікуватися та пройти усі кроки, які ми вам надали у презентації. Далі обираємо опцію Registro Comercial Empresa Online. Далі натискаємо Criação da Empresa. І перше, що нам потрібно буде зробити, це обрати назву вашого підприємства. Як бачите, у нас тут є декілька опцій. Перша опція – Aprovação Automática. В даному випадку, якщо ви обираєте цю опцію, назва вашого підприємства буде складатися з вашого повного або неповного імені та прізвища, або імені та прізвища декількох партнерів, або усіх партнерів, плюс приставка, яка відповідає типу підприємства. Наприклад, шкіра і мальована LDA. Друга опція – це ви можете зробити запит на затвердження попередньої назви. І третя опція – ви можете обрати уже попередньо затверджену назву. Це найшвидший і найбезболісніший варіант, особливо якщо ви потім збираєтесь реєструвати торгову марку, в принципі, назва компанії не має великого значення. Давайте зробимо симуляцію по цьому варіанту і, наприклад, оберемо ось цю назву Cinzento Fuscante. Continuar. В наступному кроці ви вже бачите назву своєї компанії, номер ідентифікаційний юридичної особи, він же НІФ та номер платника податку, та ідентифікаційний номер соціального забезпечення вашої майбутньої компанії. Далі у нас запитується, чи ця компанія створюється на базі того, що зливаються дві компанії. Ні. Тип соціального статуту. Ви можете обрати уже попередньо затверджений соціальний статут, і в такому випадку ви обираєте ось цю опцію моделу при апроваду. Обираєте із них, якщо у вас один власник, Sociedade Unipessoal por Quotas.
Tipo de sociedade. Sociedade comercial – це усі види і типи підприємств, які займаються комерційною діяльністю. Тобто беремо цю опцію. Далі заповнюємо усі необхідні поля. Поштовий індекс. Його потрібно валідувати. Заповнюємо адресу. Ми заповнили адресу. Далі нам потрібно заповнити Objeto Social. Objeto Social, якщо коротко, то це вид вашої діяльності. Так? У нас, наприклад, він retalho de vestuário, що значить продаж одягу. Далі нам потрібно обрати код виду діяльності, який відповідає нашому виду діяльності. Отже, код ви можете подивитися у цьому списку. Наприклад, у нас це комерсіо. І ось наш код. Тут потрібно ввести суму соцкапіталу, це може бути від 1 євро у певних типах підприємств. 100. Як цей капітал буде реалізовуватися? Можемо обрати, що ми поставимо гроші на банківський рахунок на ім'я компанії впродовж 5 робочих днів. І далі обираємо, як буде адмініструватися ваше підприємство. Якщо ви збираєтеся назначити одного адміністратора, обираємо першу опцію. Якщо двох адміністраторів, у разі якщо у вас більше двох партнерів, оберемо другу опцію, лишаємо зараз першу і Continuar. В наступному кроці ви вже побачите назву свого підприємства, його номер ідентифікаційний юридичної особи, він же номер платника податків, ідентифікаційний номер соціального забезпечення, соцкапітал. Далі нам потрібно буде ввести дані усіх партнерів, дані адміністратора, а також дані бухгалтера, це опціонально, який буде вести вашу бухгалтерію. Отже, inserir participante. Continuar. Абсолютно таку процедуру ми робимо для адміністратора, тобто gerente португальською.
Коли ви заповнили дані усіх партнерів та ваших адміністраторів, вам потрібно надати згоду, що ви долучаєтеся до центру з розгляду скарг споживачів по вашій адресі. Обираєте тут вашу адресу, вона зазвичай автоматично, і Continuar. В наступному кроці ви вже можете продивитися свій статут. Далі вам потрібно завантажити документи статуту, а також форму долучення до арбітражного центру з розгляду скарг споживачів. Завантажуємо документи, підписуємо їх в електронному варіанті, тобто ви можете просто поставити електронний підпис на документ в PDF. І далі завантажуємо підписані вже документи. В Descrição вказуємо саме так, як тут написано в статуті. Pacto social assinado digitalmente. Копіюємо і обираємо файл. Inserir. Завантажуємо усі документи, які зазначені ось тут, і Continuar. І один із фінальних кроків, де ви вже бачите всі дані вашої майбутньої компанії. Тут ви можете перевірити, чи адреса вашого головного офісу або штаб-квартири введена коректно, обрати форму оплати та Continuar. Якщо ви обрали форму оплати мультибанку, ви можете зробити цю оплату у своєму онлайн-нетбанкінгу. Дякуємо вам за увагу і сподіваємося, що вам було корисно.